Да, слава Богу, друзі. Сьогодні хочу поговорити на таку тему, дуже важлива. Знаєте, вона торкається кожного із нас. Про чистоту серця або любити від щирого і всього серця. Тому що ми люди, ми можемо любити наполовину, любити трішки, а решту ми можемо прикидатися, що ми любимо, правда? Робити вигляд, що ми любимо. Або ми можемо служити Богу, робити вигляд, що ми йому служимо від всього серця. Але служимо так на відсотків 50, а решту просто ми робимо вигляд, що ми служимо йому на всі 100. І ви знаєте, що це дуже важливо розібратися своїм серцем. І хочу почати з того, що є два поняття. Я хочу поговорити про два поняття, біблійних поняття. Падіння, що таке падіння в Бозі або у Христі, коли ти падаєш? Ну, то коли ти просто йдеш, йдеш і спотикаєшся і падаєш. Є падіння, а є відпадіння від Бога. Це дві різні речі. Я вам скажу так, немає жодної людини на землі, і притчі про це говорять, Біблія нам говорить, що нема жодного праведника, який ніколи не грішив би. Давид говорить, 7 раз впаде праведник, впаде, але Бог підніме його. 7 раз він впаде, і Бог підніме його. Тому що, знаєте, ну, маленька дитина, вона вчиться ходити. Ви всі це бачили, ці картини не раз і не два, хто був мамою, хто був татом, хто зараз є мамою і татом. Коли дитинка біжить щаслива, радісна, в неї просто життя ключем б'є. І тут вона спотикається, падає, коліньми вдаряється об асфальт. І зразу плач, крик. От знаєте, подібно до дітей, так і в нашому житті буває. Ми просто по своїй необережності, буває, спіткнемося і впадемо. Тому що нам здається, що те, що ми зараз робимо, це правильно. Отак як ми зараз діємо, чинимо, це правильно. Ми тоді, на цей момент, ми переконані в істинності своїх вчинків. Але лише плід наших вчинків, плід наших рішень на фініші показує, чи вони були правильні, чи ні. І часто лише фінішна пряма, плід наших вчинків і діл показує, чи були ми праві, чи не були неправі. Тому ніхто не застрахований від того, щоби впасти. Всі падають, всі спотикаються. Але є таке поняття, як відпадіння. Це зовсім інше поняття. Воно нічого спільного не має із падінням. Всі великі мужі Божі падали, але Бог їх піднімав.
Кожен в свою міру, кожен із своїм драматизмом, але були різні історії, були різні випадки. Але від падіння, якщо 7 раз праведник впаде, Бог підніме його, то від падіння рідко коли буває один, можливо, два рази і все, і Бог не повертає більше людину. Бог більше людину не піднімає від відпадіння. Знаєте, що таке відпадіння? Відпадіння – це як духовний перелюб. Коли ти, наприклад, любиш чоловіка свого, або ми любимо, я люблю свою дружину, вона любить мене. Чи хтось інший, якийсь інший чоловік любить свою дружину, вона любить його. І тут стає момент, коли якась інша жінка чи інший чоловік поступово починає забирати серце, увагу, і вже серце відліплюється від дружини своєї і приліплюється до чужої. Біблія каже, ти не можеш служити двом панам однаково, не можеш. Ти або одного будеш любити, а іншому ти будеш іншого занедбаєш. Не можна так бути. Твоє серце, воно приліпиться або до одного, або до другого. І коли чужий чоловік приліпляється закохується, влюбляється в чужу жінку, рано чи пізно все веде до перелюбу, правда? Тобто, виходить, ти відпав від своєї дружини. Все, ти зрадив, ти відпав від неї. Отак само і відпадіння від Бога – це духовний перелюб. А ви знаєте, що це набагато страшніше, ніж просто впасти. Давід падав, правда падав? І з Вірсавією, Урією Хитиянином він впав. Страшний гріх. Зробив багато гріхів через це. Через красу чужої жінки, якою він обольстився. Він вважав, що він цар, він, напевно, має право. На той момент, коли він грішив з Вірсавією, я так думаю, він вважав, що вчинить правильно. Йому так вважалося з його царської величі, з позиції його царської величі, йому так здавалося, що нічого в цьому страшного немає. Але знаєте, настав момент, коли прийшов пророк Нафан, докорив йому, облічив із словом, із притчею, розказав йому притчу. І Давід розгнівався в кінці цієї притчі, приповістки, і каже до пророка Нафана: заслуговує на смерть цей чоловік, і за овечку має віддати вчетверо. І Нафан говорить: ти цей чоловік. І Давіда тут обдало укропом, як кажуть. Окропом. Укроп – це трішки інший. Окропом, кип'ятком. І знаєте, що робить Давід? Він падає перед Богом ниць. Він розриває царський одяг, знімає корону, надягає на себе вретище. І йде, плаче, молиться, поститься, кається перед Богом. Ви знаєте, в чому проблема була? Він тоді вже на цей момент, він не цінував свого царського положення. Він не думав, що скажуть люди його піддані його. Що будуть думати про нього його піддані, для нього було важливо, що думає про нього зараз в цей момент Господь. Що думає про нього Господь. Ви знаєте, от цінність або унікальність Давіда була в тому, що він завжди від самого початку, він міг прийти від овечих дворів в царський палац, потім царю там, знаєте, біси його брали, кидався то списом, то ще чим-небудь по Давідові, він хотів його вбити, він втікав з царського палацу і йшов знову в поля. Для нього це не була проблема. Знаєте, найбільша проблема для Давіда була це втратити близькі стосунки з Господом. Це зрадити Господу найбільша проблема. І в той момент, коли Давід зрозумів, що він зрадив не просто дружині свого ближнього, або не просто ближньому своєму зрадив із дружиною його, а він зраджує самому Господу, він упав, плакав і просив: Господи, 50-й псалом, тільки Духа Твого Святого не відніми від мене, і спасіння Твоє не забери від мене. Він розкаювався гірко. Йому було все одно на те, що подумають про нього його, як я вже сказав, піддані. І ви знаєте, був цар, попередник його Саул. В чому була проблема Саула? Саул все починав добре, правильно починав. Але знаєте що? Прийшов момент певний в його життя, коли людська гордість, коли авторитет, визнання, хто я такий в очах Ізраїля, хто я такий в очах людей, для нього стали важливіші, ніж що думає про нього Бог. Ви знаєте, перший раз він звершив духовний перелюб, він ослухався Божого Слова, коли Бог сказав йому, Самуїл сказав: чекай мене 7 днів, допоки я не прийду. І 7 днів, ми знаємо ту історію, чекав Саул Самуїла, пророка, але той не приходив, той замешкався. Бог свідомо затримав пророка, щоб провірити серце Саула, що в його серці. Щоб все те, що в серці, піднялося на поверхню, щоб стало явним. І просто Бог затримав пророка. І знаєте що? А в серці в Саула було марнославство. Написано, що він побачив, що люди від нього розбігаються. Люди від нього розбігаються. І він вирішив йти на гріх, принести жертву, яку він не мав права приносити, тому що тільки пророк або священик Господній мав приносити жертву. Цар не мав приносити жертву. Але авторитет в очах людей в нього почав хитатися, люди почали розбігатися. І знаєте що? І він іде на гріх. Він бере жертву, приносить замість пророка Самуїла. Приходить Самуїл і каже, що це ти робиш? І він тяжко згрішив, каже, ти погано зробив в очах Бога. Але знаєте, ще навіть тоді у Саула був шанс розкаятися, як це зробив колись Давід. Або після нього робив Давід. Ну він що робить? І Бог дає йому ще один шанс.
Да, ти впав, ти спіткнувся, ти зробив гріх. І Бог каже: іди порази амалікітян, і все, що там у Амаліка є, збереш, овець, кіз, волів, все, жінок, дітей, чоловіків, все ти маєш, воно має бути заклятим. Тобто все принесено в жертву Господу, все має бути під ніж взяте. Пішов Саул, зробив, побив амаликитян. Але що зробив? Пошкодував найкраще з овець, худоби, жінок найкращих пошкодував, заховав. І прийшов пророк Самуїл і каже: ти виконав волю Господню? Да, я все виконав волю Господню. А що це за блеяння овець в моїх ушах? Говорить, так а це ж я для жертви Господу. І тут Самуїл говорить такі ключові слова. А хіба послух Богу не важливіший, ніж будь-яка жертва? І повиновення, російськими словами, повиновення Слову Його хіба не важливіше будь-яких жертв? І знаєте що? І цей перелюб духовний Бог більше не пробачив Саулу. Бог перестав говорити до Саула і сказав: я замість тебе поставлю царя кращого за тебе, який буде виконувати волю мою. І тут проявилася натура Саула. Він ухопився навіть за одяг пророка Самуїла, щоб той не йшов від нього, щоб той йшов разом з ним. Чому? Він каже: прийди зі мною, щоб люди побачили, що ти зі мною, щоб ти почитаєш мене. Ні-ні-ні, це тобі не можна. Ні-ні-ні, це моє. Що ти почитаєш мене. Для нього вже в той момент було все вирішено. Його серце любило більше марнославство, ніж Слово Боже і волю Господа. Для нього було важливіше не Бог і Його Слово, не виконати волю Божу, а догодити своєму гордому, егоїстичному нутру. Ви знаєте, і в чому проблема? Проблема в тому, що серце, як я вже починав, не завжди наповну любить Господа. Був ще один такий цар, його звали Амація. Так? 25 розділ, друга книга Хронік, цар Амація. Написано, Амації було 25 років, коли він став царем, і 29 років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Ієгодан з Єрусалима. І робив він, дивіться, і робив він справедливе в очах Господніх, але не від усього серця. Робив він в очах Господніх справедливе, але не від усього серця. Тобто, наскільки твоє серце прив'язане до Бога і наскільки ти готовий віддати своє серце повністю Йому. І яка там трапилась історія? Ви знаєте, цей цар Амація зібрався, я вже своїми словами, зібрався йти воювати проти ворогів. І він набрав військо 300 тисяч, потім ще 100 тисяч взяв, найняв війська від ізраїльтян, заплативши їм 100 талантів срібла.
І вони зібралися йти воювати. Але прийшов пророк Господній і каже, хай не йдуть ізраїльтяни з тобою, тому що з ними Господа немає. А він каже, а що мені робити? Та відпусти їх. Говорить, так я вже їм гроші наперед заплатив. Нічого страшного, Господь, Бог твій, може дати тобі набагато більше грошей. І цар послухав пророка Господнього і йде і воює проти, написано, Сеїра, проти Едому. І написано, що на долині Соляній вони 10 тисяч ідумеян побили і ще 10 тисяч взяли в полон. І цих 10 тисяч полонених вони скинули з кручі, і ті всі порозбивались. І написано, що він возгордився. Він возгордився, і він знайшов там ідолів, взяв тих ідолів, прийшов і почав їм жертву приносити. Уявляєте? І приходить пророк Господній той самий і каже, що ти зробив? Що ти наробив? Навіщо ти поклоняєшся ідолам, тим божкам, які не врятували цей же ж народ, якого ти побив? Ти розбив ту армію, той народ, який поклонявся цим ідолам, тепер ти береш ідолам, які програли битву тобі, і береш і поклоняєшся. Ти говорить, тебе взагалі кукуха поїхала? Ну, я вже своїми словами, даруйте. І знаєте, що говорить цар? А хто тебе поставив моїм радником? Говорить, іди закрий свого рота, я вже своїми словами, поки тебе не вбили. І знаєте, що? І написано, що він не послухав. І закінчив цей цар драматично. Ви знаєте, чому нас навчає ця історія? Що то, з яким серцем ти служиш Господу, або як ти поклоняєшся Богу, або наскільки твоє серце віддане Господу, знаєте, можете проявитися тільки з часом, коли Бог дасть в твоє життя успіх, авторитет і визнання. І ось тоді саме проявиться твоя справжня сутність, що насправді ти любиш більше і наскільки твоє серце належить Господу чи ні. Амен. Тому що поки цей цар Амасія, поки йому ще потрібно було йти на війну, воювати, перемагати, він смирявся перед Богом. Але тільки вже побачив, що він крутий цар, крутий полководець, він отримав перемогу в битві, його серце піднеслося. Прийшло авторитет, визнання, слава людська. Так само, як Саул. Коли йому співали Саулу тисячі, то все було нормально. Але коли почули, що Давіду сказали, а Давіду десятки тисяч, то в нього тут, як кажуть, і щось трапилося, зламалося щось всередині. Але Давід був не таким. Давід, коли прийшов пророк і облічив, він упав. Один сказав до пророка, оцей цар Амасія, іди, поки тебе не вбили, хто тебе поставив радником? А той сказав, праведний Господь, а я грішник. Впав, поклонився, розірвав свій одіж. І знаєте, і один впав, Але Господь його підняв, а інші відпали і більше не повернулися. І це дуже страшно насправді. Це дуже страшно, пильнуй за своїм серцем. Дуже сильно потрібно нам пильнувати своїм серцем. Тому що, знаєте, коли приходить авторитет, визнання, коли приходить успіх в якихось сферах, неважливо, які це сфери. Хтось досяг успіху в бізнесі, хтось в служінні, хтось в когось церква велика росте, там багато сотень людей чи тисяч людей. Саме успіх, він покаже, наскільки твоє серце належало Богу. Амен. Воно вскриє все всередині. Помазання, воно піднімає на поверхню все. І твоє серце також. Як стара сокира, яка впала в болото, і через помазання Єлисея, я про це колись говорив, піднялася. Так і все оте приховане, що ти ховаєш від людського ока, в час, коли прийде твоя година, коли тебе Бог підніме, от воно все підніметься на поверхню. І от це самий небезпечний час, не тоді, коли ми ходимо в смиренні. Саме небезпечний час, коли ти на піку свого успіху, популярності і визнання. Тому що це проявить, наскільки ти готовий йти за Богом. Амінь. Тому, друзі, я хочу, щоб ми були тими людьми, які люблять Бога від всього серця. Від всього серця. Знаєте, час від часу Господь дає такі тести проходити. Кожному, кожному, я говорю кожному. І Він показує, для чого це нам, щоб ми бачили, чи ми любимо Бога насправді. Чи ми любимо своїх ближніх насправді. Знаєте, от бувають такі драматичні моменти, як трішки відкрию таку, знаєте, свою занавіс. У мене бувають теж такі моменти навіть в сім'ї, в стосунках з дружиною, з дітьми. Наскільки я от проявляється, наскільки я служу Богу, вірний Богу, наскільки моє серце віддане Богу, воно проявляється на взаємовідносинах з близькими мені людьми. Тому що в кожну сім'ю приходять кризові моменти. В стосунки між чоловіками і жінками час від часу приходять певні виклики, кризові моменти. Знаєте, от що рятує завжди сім'ю? Якщо твоє серце повністю віддане Богу, Бог зцілить твої стосунки. Ти знайдеш в собі силу смиритися перед Господом, визнати свою неправоту, визнати, що ти неправильно поступав, що ти не любив, можливо, так, як потрібно було свою жінку, не любила свого чоловіка, як потрібно було любити.
Ти любила його гроші, ти любила його статус, ти любила будь-що інше, але не його самого. Або ти любив свою дружину, тому що вона була зручна тобі, служанка в служінні, вдома. Але ти не любив її як жінку від всього серця. Як чоловік має любити жінку, як написано, як Христос церкву. І ви знаєте, все настільки взаємопов'язане. Моя дружина мені каже, знаєш, каже, в чому твоя фішка до мене? От таких бувають кризові моменти. Вона каже, ти дуже гнучкий. Ти, каже, дуже гнучкий. Коли ти відчуваєш перед Богом, що ти не прав, ти смиряєшся і визнаєш свої помилки і свої провини. Ти каєшся. Я говорю, знаєш чому? Тому що я просто люблю Бога від всього серця. Амінь. Це не раз і не два рятувало мій шлюб і по сьогоднішній день рятує. І я хочу, друзі, любіть Бога від всього серця. Любіть. Він ваш скарб, Він ваше все. Хай ні слава, ні гроші, ні авторитет, ні визнання не затьмарить. Це буває, знаєте, затьмарює. Це буває, затьмарює свідомість, коли там тобі говорять лисливі слова, коли тобі льстять, коли тобі п'яте, десяте. Як кажуть, на руках тебе носять. Це затьмарює розум. І Давіда так само це затьмарило, тому що він вже був відомим царем. І він не бачив вже того, що робить неправильні речі. Нам це властиво, особливо чоловікам. Але коли приходить Господь і каже, от тут ти зробив неправильно. От твоя реакція. Ти грюкнеш кулаком і скажеш, сидеть, твоє місто кухня. Коли ти в церкві скажеш, не нравиться, пішли всі вон. Я з вами церемонитися не буду. Чи як ти вчиниш? Чи ти визнаєш? Знаєте, мені іноді навіть люди, прості прихожани, часом мені пишуть, підходять і говорять, а ти мене там і там дуже сильно, несправедливо зі мною вчинив. Я дуже на тебе образилась, я дуже на тебе образився. Ви знаєте, іноді мені, ти намагаєшся викрутитись, бо думаєш, ну, хто ж вона така, я ж пастир. Але Дух Святий каже, ти був неправий. Найдеш чи ти в собі смирення вибачитися перед твоєю овечкою, перед твоєю людиною, яка в твоїй церкві, за те, що ти був неправий. І знаєте, оце сила пастора в тому, в першу чергу, що він здібний чесно признати свої помилки і вибачитися перед самою, як кажуть, незначною овечкою в своєму загоні. Амен. Давайте ми помолимося.
О, слава тобі, Ісус! Дякую тобі, Боже. Дякую тобі за любов, за милість Твою. Я прошу одного в тебе, Господи. Я розумію, що життя, воно повне різних пасток. І в цьому житті на земному шляху бувають різні ситуації, коли просто є моменти, які засліплюють нам очі, засліплюють нам, як кажуть, здоровий глузд. І ми приймаємо і робимо неправильні вчинки, особливо коли серце, воно в стані гордині. Тому я прошу тебе, Господи, одного, щоб не трапилося, завжди, Господь, хай моє серце буде здібним відреагувати на Твоє Слово і зайняти правильну позицію. Хай моє серце буде здібним любити Тебе на всі 100. Я дуже сильно хочу бути тою людиною, яка любить Тебе від щирого серця, від усього серця. Я не хочу трішечки, я не хочу чуть-чуть, я не хочу грати роль. Я хочу бути справжнім, справжнім, бо Ти справжній. Я хочу по-справжньому любити Тебе, бо Ти полюбив мене по-справжньому. І любиш, і продовжуєш любити. Тому дякую Тобі, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти за ці моменти смирення. Коли Твоя істина приходить, коли Твоє Слово приходить, коли Дух Святий приходить і всередині мого серця каже: ти не правий. Ти не правий зараз в цій ситуації. Вибачся, признай свою помилку, зміни своє рішення. Іноді це настільки тяжко зробити, тому що доводиться йти на хрест знову. В буквальному смислі померти для свого «я». Але лише справжня людина, яка здібна любити Господа на всі 100%, вона здібна на це. Маючи будь-які регалії земні, вона все одно їх проміняє на то, на волю Твою. Проміняє на те, щоби догодити Тобі і зробити те, що хочеш Ти. Бути послушним Тобі. Дякую Тобі. Дорогоцінний Святий Дух, і я хочу зараз попросити в Тебе вибачення перед людьми за те, що противився Тобі, в гордості свого серця говорив неправильні речі і робив неправильні вчинки, чим в першу чергу угашав Тебе і робив боляче Тобі. Я признаю свою помилку і дякую Тобі, що Ти виправляєш мене. Слава Тобі, хвала Тобі, наш Бог, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сила Господь.